Вітаю вас! Тема сьогоднішньої передачі – діяльність Антимонопольного комітету України на терені нашої Хмельницької області. Цей орган здійснює контроль за дотриманням законодавства про захист економічної конкуренції. Ми запросили до розмови Віталія Олуйка, голову Хмельницького територіального обласного комітету Антимонопольного комітету України Хмельницької області. Віталій Миколайович, я хочу розпочати нашу розмову з запитання про конкретний факт. Нещодавно, нам відомо, що нещодавно ваше відділення, Хмельницьке обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України, звернулося, рекомендувало органам місцевого самоврядування припинити антиконкурентні дії щодо продажу алкоголю. А чому ви звернулися з такою пропозицією?
Зрозуміло. Історія питання. У 2009 році Хмельницька міська рада на своїй сесії прийняла рішення, яким заборонила продаж спиртних напоїв в вечірній та нічний час, перевищивши свої повноваження. Ми планували відреагувати на подібне порушення законодавства, але суб'єкти господарювання міста Хмельницького звернулися в суд, і ми вважали, поки не завершаться судові розгляди, ми реагувати не будемо. І ось нарешті в 2017 році Верховний суд України, пройшовши всі інстанції першої, касаційної, Верховний суд України приймає рішення, яким визнає дії депутатів Хмельницької міської ради як такі, що перевищили свої повноваження. Відповідно, ми державний орган, ми повинні реагувати. Чисто як людина, як депутат обласної ради, я також вважаю, що сьогодні продаж спиртних напоїв в вечірній нічний час недоцільно здійснювати, тому що воно впливає на криміногенну обстановку, це питання соціальне. Але в країні має виконуватись закон. Ось. І законодавець в статті 20 закону про місцеве самоврядування передбачив такий механізм. Тобто Хмельницька міська рада може дане питання врегулювати, але в спосіб, передбачений чинним законодавством. Тому що йти шляхом заборон, завтра можна заборонити ще щось, ще щось. Це не ринкова економіка, це не правовий підхід. Саме в статті 20 про закон місцеве самоврядування, на який ми посилаємося, надаючи рекомендації органам місцевого самоврядування, ми рекомендуємо органам місцевого самоврядування встановити графіки реалізації спиртних напоїв Власниками торговельних мереж, якими є комунальні, самостійно, а суб'єкти господарювання інших форм власності встановити цей графік за погодження з власником, провівши відповідні перемовини. Так робиться в цивілізованому світі. Так буде зроблено з часом і в нас. Це протистояння нікому не потрібне. Чому ми відреагували? Справа в тім, що, дивлячись на позицію Хмельницької міської ради, інші органи місцевого самоврядування Старокостянтинова, Славути, Кам'янця-Подільського, Шепетівки, районних центрів почали дорікати антимонопольному комітету, чому ви закриваєте очі на факт порушення законодавства в Хмельницькому, а нам забороняєте і не погоджуєте подібний нормативний документ. Тому, перш за все, рішення Верховного суду України потрібно виконувати усім органам місцевого самоврядування, державним органам і громадянам, якщо країна не хоче бути анархією. Друге, є механізм, який дозволить цивілізовано врегулювати дане питання. Ми якраз закликаємо не лише Хмельницьку міську раду, а й інші органи місцевого самоврядування толерантно, шляхом перемовин встановити графіки відпуску спиртних напоїв для торговельної мережі, а також ресторанів та барів шляхом погодження з власниками. Я впевнений, що такий діалог має відбутися, тому що ми повинні пам'ятати про те, що суб'єкти господарювання сьогодні вони платники податків, з ними потрібно рахуватися, і закон про місцеве самоврядування якраз передбачив подібний механізм.
Ще одне запитання з цього ряду. Ось нещодавно в місті пропали сигарети в магазинах. Я то не курець, але я бачила, який це переполох був серед курців. І звернула на це увагу. Потім вони з'явилися. Чому от таке відбувалося?
До нас дійсно було багато дзвінків, і ми давали з цього приводу вже теж пояснення, інтерв'ю. Знову ж таки, історія питання. На превеликий жаль, за останніх 5 років в Україні товарний ринок виробництва та реалізації цигарок був монополізований. Монополізований на той час компанією «Мегаполіс», сьогодні вона називається «Тедіс». Антимонопольний комітет України розпочав справу про антиконкурентні узгоджені дії даною компанією, яка монополізувала ринок, яка диктувала цінову політику. Антимонопольний комітет в грудні місяці минулого року прийняв рішення на своєму засіданні, визнав дії даного монополіста антиконкурентними і за зловживання монопольним домінуючим становищем на дане підприємство був накладений штраф в розмірі 490 мільйонів гривнів.
Підприємство рішення не виконало, пішло в суд, але його програло. І, як стало вже відомо, вчора дане підприємство «Тедіс» повністю сплатило до державного бюджету суму в два транші 490 мільйонів. Це один з найбільших штрафів, який поступив в бюджет країни за порушення антимонопольного законодавства. Тому от на цей період, коли йшли службові тяжби, антимонопольний комітет замітив, що відбувається зміна кінцевого бенефіціара. Очевидно, відбулося зменшення реалізації, тому що і Генеральна прокуратура, і Національна поліція, і Антимонопольний комітет проводили слідство, збирали докази, і оптові склади окремі були опечатані, окремі рахунки також були накладений арешт. Ну, щоб зовсім не було цигарок, то я не погоджуюся, наскільки знаю, що сьогодні ринок постачання, він вже має декілька шляхів. Зараз питання вирішене. Товарний ринок реалізації цигарок нормалізується. Ось, але ви правильно сказали, краще не вживати їх, не палити, а вести здоровий спосіб життя.
Віталій Миколайович, а крім цих двох фактів, де ви розповіли про ваші дії комітету антимонопольного, розкажіть нам ще докладніше, як в нашій області реалізується конкурентна політика держави.
Антимонопольний комітет – це дійсно державний орган зі спеціальним статусом. Ось, є загальнонаціональні ринки, за які відповідає антимонопольний комітет. Ми приймаємо участь в дослідженнях, проведенні слідства, розслідувань. Ось, наприклад, антимонопольний комітет знову ж таки прийняв історичне рішення, визнав дії російського «Газпрому» зловживанням домінуючого становища і оштрафував його на 3 мільярди доларів. Знову ж таки, суди всі російський «Газпром» програв, доведеться платити. Що робиться на рівні області? Територіальне відділення менше працює на загальнонаціональних ринках. Ось ми більше працюємо на регіональних ринках від реалізації нафтопродуктів, продуктів харчування, медичних препаратів, ліків, державні закупівлі, зловживання природних монополій, недобросовісна реклама, недобросовісна конкуренція. Ось і хочу сказати, що ми, звичайно, намагаємося розвивати чесну конкуренцію. Ось там, де природні монополії, ми працюємо з ними, щоб вони не зловживали домінуючим становищем, але ось на минулому тижні ми прийняли рішення, оштрафували газового монополіста, відкрите акціонерне товариство «Хмельницькгаз» За відмову нашим споживачам встановлення лічильників, які ліцензовані в Україні. Ми зобов'язали їх не відмовляти нашим споживачам встановленні того чи іншого лічильника, який в країні пройшов відповідну сертифікацію і має право на експлуатацію. І відповідним чином їх оштрафували. Зараз ми проводимо комплексну перевірку компанії «Хмельницькобленерго» для того, щоб з'ясувати відповідно тарифну політику, з'ясувати питання підключення до електричних мереж, а також баланс, який існує на даному підприємстві. Дуже багато питань пов'язані із заготівлею молока. Зараз сезонне коливання, ціна на молоко падає, між підприємствами виникає змова, своєрідні молочні картелі. Хмельницька область ще має поки молоко, вона входить в трійку найкращих областей України, де молоко ще не переводиться. І на даному ринку інтервенцію здійснюють всі сусідні області, їхні молочні підприємства. На даному ринку працює до 30 підприємств. І ми бачимо, як в наших населених пунктах, в територіальних громадах відбувається одночасне пониження закупівельної ціни на несортове молоко. І це є предметом нашого розслідування. Ми збираємо докази, до нас звертається дуже багато безпосередньо сільських людей, територіальні громади, органи влади. І ми, звичайно, сьогодні штрафуємо підприємства, примушуємо їх встановлювати економічно обґрунтовані ціни. Велика поле діяльності – це державні закупівлі. Ми взагалі думали, що після прийняття закону про Прозоро через електронні торги, через площадки Прозоро зникне корупція. На превеликий жаль, цього не сталося. Економія є. Дійсно, за минулий рік біля 17 мільярдів гривнів державний бюджет зекономив внаслідок дії цієї прогресивної системи електронних закупівель. Але ми сьогодні відмічаємо, як бюджетні установи, державні установи, комунальні державні підприємства, здійснюючи державні закупівлі за кошти платників податків, знову ж таки вдаються до різних схем, маніпуляцій, намагаються змовитися, зависити ціну, ось, або в торгах приймають участь суб'єкти господарювання, які поєднані відносинами контролю. Ми спільно з Службою безпеки України, прокуратурою, Національною поліцією розслідуємо сьогодні біля 30 справ, пов'язані з антиконкурентними узгодженими діями або змовою на цих торгах. Суб'єкти господарювання притягуються до відповідальності, вони штрафуються і вносяться в чорний список так званий, який знаходиться в антимонопольному комітеті, і на протязі 3 років їм заборонено приймати участь в державних закупівлях. Думаю, що порядок буде наведений, тим паче в закон про електронні торги планується внесення змін, які якраз і унеможливлять використовувати різні схеми, які поки що сьогодні, ну от що характерно, в Європі працює цей закон, все нормально. А в нас людський фактор призводить до того, що обов'язково знаходяться різні, да, як говориться, право дається не для того, щоб обійти його зліва, але в нас, на жаль, зліва і обходять. Ну нічого, наведемо і тут порядок.
А які ж сьогодні пріоритети конкурентної політики в державі, в області?
Звичайно, країна, яка розвиває ринкову економіку, вона повинна мати висококонкурентну економіку. Природні монополії збережуться, тому що такий світ, і те ж саме енергозабезпечення, газозабезпечення, теплозабезпечення, воно сьогодні буде існувати, і дані послуги будуть надаватися через природні монополії. Хоча зараз прийняті в державі закони про ринок природнього газу, про ринок електричної енергії, і незалежний регулятор НКРЕ буде встановлювати економічно обґрунтовані ціни, а послуги дані будуть надавати декілька організацій, щоб вони між собою конкурували і якістю, і ціною. Всі інші товарні ринки, от можна так сказати, за 25 років незалежності майже стали висококонкурентними. От візьмемо, наприклад, реалізація ліків. Якщо колись в Хмельницькому було 10 аптек на все місто, то сьогодні їх є більше сотні. З однієї сторони, ринок став висококонкурентним, і ми повинні, як споживачі, очікувати відповідної реакції. Ціна, якість. На сьогодні поки що не можна сказати, що висококонкурентний ринок призвів до пониження ціни. Тут є різні причини, і недобросовісна конкуренція, яка між ними існує, і оптові поставки, і оптові дистриб'ютори, які поставляють в мережу. Тому якраз на рівні держави, на рівні уряду здійснюються сьогодні заходи для того, щоб ввести референтні ціни, що зараз вже зроблено, ввести програму «Доступні ліки» для малозабезпечених і для хворих людей, які повинні отримувати від держави безкоштовно. Ось. Але от відчувається опір. Наприклад, референтні ціни – прекрасна ідея. Береться Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина і визначається препарат і середня ціна, яка знаходиться в тих країнах.
І Міністерство охорони здоров'я встановлює цю ціну для всієї аптечної мережі. Справедливо? Справедливо. Якщо Польща, Болгарія, сусіди наші румуни, Румунія реалізовує той чи інший препарат, наприклад, в діапазоні 10-15 доларів за одну упаковку, чому він у нас повинен коштувати 50-80? Справедливе запитання. Скільки ви ж закладаєте туди, який рівень рентабельності? Ось тому сьогодні, ввівши референтні ціни, ми замітили такий супротив всієї аптечної мережі. Я би назвав би це таке об'єднання, яке намагається хороші ринкові ініціативи уряду обов'язково скомпрометувати. Вони тоді зняли товар, наприклад, з мережі і утворили дефіцит. Вони припинили закупки. Тому, на превеликий жаль, ринкова економіка впроваджується дуже непросто, і існування подібних контролюючих органів себе виправдовує, тому що до чесної конкуренції, до чесних звичаїв нам ще ох як далеко. Ми повинні виховувати в наших суб'єктів господарювання, в наших підприємців чесні звичаї, за якими сьогодні працює цивілізований світ. І тому сьогодні санкції виправдані. Одним із найбільших порушників конкурентного законодавства, на жаль, є органи влади. З однієї сторони, ми з ними повинні співпрацювати, але ми і їх контролюємо, тому що вони є монополістами в наданні тих чи інших адміністративних і управлінських послуг. І в минулому році ми біля 118 справ порушили саме проти органів державної влади, органів місцевого самоврядування за зловживання своїм домінуючим становищем, антиконкурентні узгоджені дії, змови, надання переваги одному суб'єкту господарювання, особливо це замітно в сільських районах, коли, наприклад, здають в оренду землі, орні землі, там паї суб'єктам господарювання, одному здають під 5%, іншому під 8%. Тобто є свій, є чужий. І тому тут вже відповідальність самих посадових осіб. Тому чим більше ми будемо переходити на конкурси, на аукціони, на біржі, де буде змагальний процес, де буде реальна конкуренція, ми будемо надіятися, що ми будемо мати економічно обґрунтовану ціну, ми будемо мати конкурентну ціну і ми позбудемося корупції під час реалізації даних програм.
Я вам дуже дякую за цікаве змістовне інтерв'ю і, безумовно, бажаю успіху і вам, і вашим колегам у вашій такій необхідній для нас всіх роботі.
Дякую.